Привіт, друзі! У цьому відео я поділюся з вами важливою інформацією про догляд за першими сходами томатів, перців та баклажанів. Це період, коли рослинки ще зовсім маленькі та мають тільки сем'ядольні листочки. Але саме в цей час важливо правильно налаштувати температурний та світловий режим, а також дотримуватись правильного поливу. Як забезпечити розсаді здоров'я, міцність та уникнути витягування? Про це все я вам розповім у цьому відео. Основні умови, які необхідно створити після появи ось таких сходів, це температурний режим, яскраве освітлення та помірний полив. Якщо після посіву насіння в ґрунт ми з вами підвищуємо температуру до 24-28 градусів для того, щоб досягти швидких і дружніх сходів, то одразу після їх появи температуру необхідно знизити. Рекомендована температура для сходів усіх теплолюбивих культур, до яких належать баклажани, перець і томати, складає 14-15 градусів. Наприклад, у тепличних господарствах таку температуру витримують протягом 5-7 днів. Тому що при такій низькій температурі коренева система продовжує розвиватися, а ось для росту підсім'ядольного коліна вона вже не є достатньою. При таких умовах рослинки відразу загортовуються, нарощують потужну кореневу систему і ніколи не витягуються. Але потім температуру поступово підвищують до 20-24 градусів в день і 15-18 градусів вночі, тому що нічна температура завжди повинна бути на 5-7 градусів нижчою за денну. Але ми, прості дачники та городники, вирощуємо розсаду в звичайних домашніх умовах, у житлових приміщеннях, на підвіконнях або стелажах. Та створити таку низьку і постійну температуру досить складно. Проте все ж таки потрібно постаратися знизити температуру і наблизити її до рекомендованих показників. В моїх умовах мені вдається знизити нічну температуру до 16-18 градусів за рахунок вимкнення батареї опалення та ламп для досвічування. Та після вмикання ламп температура на полицях стелажа поступово підвищується до 20-23 градусів. Опалення в кімнаті, де стоїть моя розсада, завжди вимкнене, і при таких умовах моя розсада все ж таки трохи підтягується, особливо томати, але не критично. Ще один дуже важливий фактор для вирощування міцної розсади – це організація якісного яскравого освітлення відразу після появи перших сходів. Досвічування повинно бути не менше, ніж 12-14 годин на добу. Для досвічування своєї розсади я використовую звичайні світлодіодні лампи з білим денним світлом.
Але для того, щоб посилити потік світла, над кожною полицею стелажа в мене підвішено по дві такі лампи. Та поки сіянці ще маленькі, лампи знаходяться на висоті приблизно 20 см над рослинами. Але завдяки тому, що лампи в мене підвішені на ланцюжках, я маю можливість за потреби змінювати їх висоту. Ще одна перевага саме таких ламп – це те, що вони сильно не нагріваються і не опікають листя. Вони випромінюють дуже приємне тепло і створюють сприятливу температуру в районі полиць. Хоча батарея опалення в кімнаті, де стоїть моя розсада, як я вже казала, постійно вимкнена. Ще одне дуже важливе питання – це правильний полив маленьких сіянців після сходів. Помірне зволоження ґрунту є одним із ключових факторів для того, щоб рослинки розвивалися здоровими, міцними, не витягувались і не хворіли. Важливо правильно контролювати вологість ґрунту, оскільки нестача або надлишок вологи можуть негативно позначитись на стані розсади. Після того, як з'явилися перші сходи, ґрунт не повинен бути занадто сухим, але й не можна допускати, щоб він був надмірно вологим. Це дозволить корінцям отримувати достатньо кисню та вони не будуть загнивати у перезволоженому ґрунті. Постійно перезволожений ґрунт може призвести до розвитку різних хвороб, зокрема чорної ніжки, грибкової інфекції, яка вражає молоді рослини і може призвести до їх загибелі. Щоб уникнути цього, краще поливати рослини по мірі потреби, орієнтуючись на стан ґрунту. А у прозорих стаканчиках можна орієнтуватися на наявність конденсату. Як тільки конденсат зникає, це означає, що ґрунт вже недостатньо зволожений. Також важливо, щоб вода для поливу була теплою, близько 20-25 градусів, оскільки занадто холодна або перегріта вода може призвести до шокового стану рослин і затримки їх росту. Найкраще для поливу використовувати природну дощову або талу воду. Але якщо немає можливості заготовити таку воду на весь період вирощування розсади, тоді слід використовувати нехлоровану відстояну водопровідну воду. При належному поливі, температурному режимі та освітленні ваша розсада буде міцною, здоровою, не витягуватиметься і не хворітиме. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавого. Бажаю вам гарної розсади, до нових зустрічей!